Як часто ми собі обіцяли, щось зрозуміли про це життя, ніби щось нове для себе відкрили, і все, з цього моменту все по-інакшому. Но стається життя, стаються всякі події, і опять 25, опять те саме. Знову сум, розчарування, недовіра до себе, неповага, депресія, все найгірші емоції, які можуть бути. Ми це відчуваємо через те, що ну сумно, ніби собі пообіцяли, ніби щось зрозуміли, а воно опять прийшло. І сьогодні ми будемо про це говорити, чому інсайти, чому усвідомлення, які до нас приходять, не міняють і не справляють на наше життя такий вплив, який хотілося би. Я буду найчастіше вживати слово інсайт, але під ним я маю на увазі зрозуміння щось, якесь осознання, щось нове, коли дізналася, що, наприклад, що так, з цього моменту я більше не буду робити то-то, то-то. Або, наприклад, до мене ця людина поставилась так-то, так-то, ага, значить, я більше не буду до неї робити то-то, то-то, казати то-то, то-то, поводитись так-то, так-то. Тобто, щось, знаєте, ніби нове розуміння, і я буду це називати найчастіше в цьому відео інсайт. Тому сьогодні ми будемо говорити, розбирати більш детальніше, як зробити ці інсайти, ці прозріння наші більш дієвішими і застосувати їх ефективно в нашому житті, щоб вони справді вдосконалили нас як особистість, вдосконалили, можливо, якість нашого життя, наших стосунків з кимось чи будь-що. Взагалом, сьогодні ми це розберемо. Я дуже рада, дуже така excited, тому давайте розпочинати. Я Діана, ви на каналі Secret Diary D, і всім приємного перегляду. Перше, з чого я хочу почати, це таке заблудження, яке є дуже багатьох людей, яке було у мене. Що якщо до мене щось прийшло, якщо я щось зрозуміла, то все, з цього моменту моє життя автоматично буде інакшим. Но що ми упускаємо, це той момент, що інсайт найчастіше нам приходить в формі думки. Тобто ми щось зрозуміли, ми щось подумали, чи ми зробили якийсь висновок. Здебільшого це проста думка, яка до нас прийшла. У нас тисячі мільйонів думок серед дня. І оця от думка, що ми щось зрозуміли, ми це подумали нашим свідомим мозком, свідомою нашою частинкою, яку ми використовуємо приблизно 5-10% всього часу. А здебільшого ми живемо, працюємо, діємо підсвідомо. Що це мається на увазі? Ми маємо в нашому житті програми, звички, те, що нас вже закорінено, що ми робимо на автоматі, що не вимагає додаткових зусиль в дії. І якраз таки, коли ми робимо щось підсвідомо, це означає, що ми це робимо вже на автоматі, що в нас вже це закорінене, це наша звичка. І цей інсайт – це щось свідоме, тобто щось нове, що не є нашою звичкою, щось, до чого ми ще не привикли. Боже, я щось таке розумне говорю, таке все сплітається прикольне. Коли до нас прийшов інсайт, чому нічого не міняється? Через те, що ми подумали про нього свідомо. А потім ми йдемо далі в життя, і далі включається наша ця підсвідома частинка, коли ми все робимо на автоматі за звичками. В цьому підсвідомому ще не загрузилося оцей новий інсайт, не загрузилася оця нова наша думка, наше нове прозріння, змін, яких ми хочемо досягти чи там змінити, воно не стане автоматично і зразу частинкою нас. Це вимагатиме зусиль, це вимагатиме часу. Це так, як знаєте, певний шлях до вироботку чогось нового, до змін.
І не всі хочуть цей шлях йти, не всі готові змінювати і йти на шляху до змін, ну щось міняти взагалом в житті. І того багато людей залишається з усвідомленням, з інсайтом, що ага, можна так-то, так-то, але вони занадто ліниві чи занадто не хочуть діяти з цією новою думкою, тому просто залишається. А якщо ми щось подумали, що треба щось змінити, що так більше не може бути, більше не буду такого робити, то потрібно собі вибудувати систему, стратегію, план, як ми будемо діяти на наступний раз в цій ситуації. Інсайт сам по собі важливий, але як ми його застосуємо в нашому житті? Що буде в нашому житті по-інакшому тепер? Не раз нам приходять такі інсайти по типу: та просто треба відпустити, та просто треба помиритися, чи просто почати то робити, чи просто заробити. І знаєте, ніби легко звучить. Все, мені просто треба це відпустити і все. Але тут виникає питання, якщо це усвідомлення, що треба відпустити якусь ситуацію, то як ти її відпустиш? Розбираємо більш глибоко, щоб довести себе до суті, щоб не обманювати себе, типу, все, з цього моменту все по-другому. З такими нечіткими усвідомленнями важливо дати собі чітке розуміння, що я хочу робити по-інакшому та в яких ситуаціях. Можливо, записати собі або просто, якщо не хочете писати, прорефлексувати, посидіти та подумати, що я маю на увазі під своїм інсайтом, тобто, що я хочу змінити, що я хочу вдосконалити, які дії потребують слідування цього нового інсайту, цього прозріння. Якщо у вас є певна дія, яку ви робите в певній ситуації, і до вас прийшло розуміння, що так, все, досить, так не може бути, то подумайте, як ви цю дію заміните. Тобто, якщо у вас є таке, що так, все, досить, я більше не буду там їсти, не знаю, в мене завжди приклад або спортом, або їжею. Сорян. Все, з цього моменту я не буду їсти, наприклад, чіпси, бо мені від них погано, я потім маю собі погане самопочуття. Але потім стається тригерна ситуація, потім стається те, що я бачу чіпси, і я йду на них нападаю. Що робити в цій ситуації? Подумати, як я можу це замінити. Тобто мені прийшло розуміння, що все, досить, я цього не хочу, що я хочу це змінити, але подумайте, як ви будете це замінювати. Що інакшого ви будете робити в наступному разі, коли ви захочете знову ті чіпси, хоча ви знаєте, що після них ви погано себе почуватимете. Можливо, там замінити чимось інакшим їх, або з'їсти, але, можливо, в меншій кількості, якщо ви можете себе так стримати, чи там просто відійти, не знаю, від них хоча б на 5 хвилин, а потім спаде це, знаєте, бажання їх їсти. Ну, взагалом, є багато різних ситуацій, ви знаєте краще для себе, що може мені допомогти, як я можу це замінити. Можете спитатися в чат GPT. Він вам допоможе, він все знає. Вообще, на що ви дивитеся це відео? Всі проблеми в житті, все є чат GPT. Але ні, спасибо, що дивитеся, я всіх люблю. Серйозно, є такі речі, які чат GPT не розказує. Я інколи сама йому щось розказую, він такий: да, ви праві, це гарна думка. <laughs> Окей. Якщо до вас прийшов інсайт, Це перша початкова точка. Клас, прийшов, дуже добре. Ви вирішили, що ви хочете діяти по-іншому згідно з цим інсайтом. Тобто, все, я не можу так жити, мені треба мінятися, мені це прийшло, що саме треба міняти. Ви собі маєте чіткі дії, які ви будете робити в чіткій ситуації. Це, знаєте, це буквально набування нової звички. Це процес, і до того моменту, як ця дія закоріниться в нашій підсвідомості, до того моменту, як ми будемо це робити вже на автоматизмі, до того моменту, доки це, знаєте, не стане частинкою вже нас, що ми будемо підсвідомо робити, до того моменту нам треба буде вибирати цю дію свідомо. Нам треба буде себе ловити в цих ситуаціях, які стаються, і в яких ми хочемо змінити нашу поведінку, чи діяти по-інакшому, чи будь-що там траля-ля, чи щось казати інакше. В цих ситуаціях нам треба себе скеровувати на нову дію. В перший час буде важко, і в перший час ми будемо падати, і будуть такі моменти в будь-якому періоді життя, це окей, що ми будемо скатуватися назад. Це не означає, що ви почали щось робити, ви маєте план і все вже завжди буде так по-новому. Ні, ми будемо відкатуватися назад. Але самий головний ключ – це коли ми відкатились назад, це якраз таки повертати себе через те, що в нас є план дій, і в нас є усвідомлення, що ми хочемо змінити, що ми хочемо по-інакшому. Ви не будете погані, якщо ви скотилися назад, через те, що це нормально. Але після того, як ви скотилися назад, чи вернетеся ви назад на свій шлях? Якщо ви вернетеся, то молодці, типа, ну це класно. А якщо ви вернулися назад і типа, ну все, нема смислу, все, типа, капець. Відповідно, ніяких змін не буде, і цей інсайт, це усвідомлення не буде корисним, дієвим і взагалі на що воно прийшло, <laughs> могло не приходити. Ладно, все, так не можна казати. В перший час можна собі мати трекер. Наприклад, на тих самих 30 днів, чи наскільки вас взагалі хватить. Або якщо не хочете трекер, то просто можна записувати, що в такій-то ситуації я діяла по такому, замість того, щоб діяти по такому. Типа, я молодець. Сама головна думка, що інсайти — це прикольно, але головне не інсайт, який прийшов, а як ви діятимете з цього нового інсайту, як цей інсайт ви застосуєте у вашому житті. Це важливо. З цього інсайту, розуміння відкривається шлях на зустріч змінам, на зустріч чогось нового, вдосконаленням, в першу чергу себе як особистості, через те, що це наше життя, і ми його живемо, ми багато чого не знаємо, і це нормально змінюватися, дізнаватися щось нове, розуміти, відкривати щось для себе, і для цього життя пробувати дізнаватися, міняти. Отак от. Дякую всім за перегляд, дякую, що ви додивилися це до кінця. Чекаю вас в своєму інстаграмі, чекаю вас на своїх новеньких відео. До нових зустрічей! <laughs>